Вправа 949. Барвінок та Івасик-Телесик зібрали разом 3,2 кг грибів, причому Барвінок зібрав 1,68 кг. Хто із казкових героїв зібрав більше грибів і на скільки кілограмів? Ну що ж, почнемо. Давайте міркувати. Ну, якщо разом вони зібрали 3,2 кг, а Барвінок зібрав 1,68, то щоб знайти, скільки Івасик-Телесик, нам треба від суми 3,2 відняти те, що зібрав Барвінок 1,68. То записуємо перша дія. Пишемо 3,2 треба відняти 1,68. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. Віднімаємо тоді стовпчик. Записуємо, що 3,2 відняти 1,68. Дописуємо тут 0, щоб відняти. Віднімаємо. Отже, 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 2 мінус 1 – це 1, 1 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 6 – це 5. Далі 3 забрали одиницю – це 2, 2 мінус 1 – це 1, ставимо кому. То записуємо, що різниця у нас дорівнює 1,52. 52 соті. І в дужках пишемо, чого це кілограм. Отже, записуємо 1,52 кілограм грибів зібрав тоді Івасик-Телесик. Зібрав Івасик-Телесик. Ну добре, якщо Івасик-Телесик зібрав 1,52 кг грибів, а Барвінок 1,68, нас запитують, а хто тоді зібрав більше і наскільки? Нам треба тоді від того, що зібрав Барвінок, бо він зібрав більше, пишемо друге. Від 1,68 треба відняти те, що зібрав Івасик-Телесик, 1,52. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно порахувати. 1 ціла мінус 1 ціла – це буде 0 цілих. То ми записуємо 0 цілих. Ну, а 68 сотих мінус 52 соті – це в нас буде 16 сотих. То ми пишемо 0,16, записуємо в дужках чого кілограм. Ну і записуємо, це у нас наскільки більше грибів, наскільки більше Грибів зібрав барвінок? Барвінок. Ну що ж, отже, у нас на 0,16 кг більше зібрав барвінок грибів. Ну і записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Так. Хто із казкових героїв зібрав більше грибів? Пишемо барвінок. Барвінок на 0,16 кг. Ну що ж, ось така задача на додавання та віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.